Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий світ, дай Бог, віри І сил, дай Бог. Щастя усім, дай
Дорогі молодятка, шановні батьки, ось і цей довгоочікуваний момент, цей довгоочікуваний найважливіший день у житті настав. Сьогодні, шановні батьки, ваші діти об'єднали свої серця і створили свою сім'ю. І вже від сьогоднішнього дня вони крок за кроком, рука у руку будуть прямувати по стежині життя. І щоб ця стежина життя їх проходила у злагоді, любові та достатку, батьки повинні своїм наслідникам передати свій сімейний вогонь як символ вічності, як символ того, що ви, дорогі наречені, наслідники їхнього роду і будете продовжувати уже добру справу ваших батьків. І згодом будете також батьками. Дорогі батьки, коли ви тримаєте ці свічки, подумки згадайте своє найзаповітніше бажання. Подумки згадайте те все, що ви хочете, щоб було у ваших дітей. Коли ви будете підпалювати свічку своїх дітей, передайте їм всю свою любов, свою ласку, батьківське тепло, батьківську науку. Передайте їм все те, що ви хочете, щоб у них обов'язково було. Дорогі молодятка, ось і ви отримали від своїх батьків свій уже сімейний вогонь. Нехай цей сімейний вогонь осяє вашу оселю у хвилиночку радості чи у хвилинку смутку. Коли ви будете запалювати цю свічку, пам'ятайте про своїх найдорожчих. Пам'ятайте про цю щасливу мить, коли ваші батьки стояли поруч із вами і своїм наслідникам передали цей сімейний вогонь. А вже згодом пролетить час, тому що дні біжать, і ви, дорогі наречені, будете вже поруч стояти зі своїми дітьми і будете у руках тримати отакий недопалок цієї ж самої свічечки і передасте свій сімейний вогонь своїм дітям. Але в ту мить нагадайте про своїх батьків. Нагадайте, що саме вони подарували вам усе. Подарували вам найцінніше – це ваше життя. Зараз об'єднайте свої свічки у один загальний вогник, загадайте своє бажання і єдиним подихом загасіть. Єдиний подих. Ну що ж, панове, ваші оплески. На ваших очах сьогодні загорівся ще один сімейний вогонь. Сьогодні на ваших очах створилася ще одна молода українська сім'я. Давайте ще разочок привітаємо прекрасних наречених з найкращими батьками. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає, жодне не гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Ваші овації для міцної української родини. Ви знаєте, в цей прекрасний весільний день хочеться щиро подякувати нашим найкращим молодяткам за те, що ви такі гарні, за те, що ви кохаєте одне одного, за те, що ви у нас є. Друзі, давайте поаплодуємо для найкращих, для наших наречених. Найкращі наречені, тому що мають дуже добрих батьків. Батьки, щиро дякуємо вам за виховання таких двох прекрасних молодих українських людей. Панове, давайте поаплодуємо для батьків наших наречених. Сьогодні ми щиро дякуємо кожному гостю, який завітав на це свято, який аплодував, який усміхався, який був присутній на святі народження молодої української сім'ї. Панове, для себе можна гучніше поаплодувати. Ми сьогодні щиро дякуємо старостам, старостинам за допомогу у проведенні цього весільного дня. Для старостів ваші овації. Сьогодні дякуємо ресторану «Небо» за щиро, по-справжньому смачно накриті святкові столи. Друзі, давайте для ресторану, для обслуговуючого персоналу, для адміністрації, для кухні ваші овації. Сьогодні ми дякуємо щиро нашим відео та фотооператорам за те, що вони зафіксували все на довгу та гарну згадку. Ваші оплески для відео та для фотооператорів. Сьогодні ми дякуємо і вам, і нам за те, що ви були присутні на цьому найголовнішому святі, на святі народження молодої української сім'ї. Панове, ще раз давайте кожен кожному гарно поаплодуємо. І низький поклін, і найбільші овації сьогодні мають прозвучати для наших захисників. Адже вони сьогодні боронять наш спокій, захищають нас із вами і дарують нам можливість святкувати весільні дні, дарують нам можливість спілкуватися рідною мовою і співати українську пісню, і жити у нашій вільній та незалежній Україні. Ваші овації для Збройних сил України.
Ну і нехай Господь Бог усім дарує многі та благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Хай у вас і у нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Дякуємо, товариство. І на завершення такого прекрасного свята хочеться всім сказати слова відомого українського класика. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Будьте здорові та хай вам щастить. Для вас, шановні весільні гості, звучить весільний марш, а ми запрошуємо усіх на коня. Дякуємо!